У російському Краснодарському краї розгорілася величезна лісова пожежа, яка почалася в районі природного заповідника під назвою «Сухая Щель» на березі Чорного моря. Станом на сімнадцяту нуль нуль неділі чотирнадцятого липня площа займання складала мінімум двадцять вісім гектарів, але вогонь продовжував поширюватися. Про це повідомляла прес-служба Мінприроди держави-агресора. Коли полум'я підійшло впритул до довколишніх турбаз, росіянам довелося втікати. Кількість евакуйованих в районі села Дюрсо близько п'ятисот осіб. Лише із санаторію «Голубая волна» в Анапі виїхало приблизно двісті двадцять відпочивальників. У підсумку «Голубая волна» практично повністю згоріла. Водії заледве змогли вивезти свої автомобілі, які стояли там на парковці. У гасінні вогню брав участь вертоліт Мі вісім, Ем Че Ес Ер Еф і двадцять сім одиниць спецтехніки. Гасили вогонь близько триста двадцяти рятувальників. У місті Новоросійськ було введено режим надзвичайного стану. Про це проінформував мер Андрій Кравченко. У Ем Че Ес визнали, що згоріли щонайменше шість дерев'яних будинків і два автомобілі. Очевидці активно ділилися в мережі фото і відео. Говорили про страшну трагедію. Станом на п'ятнадцяте липня відомо, що на Росії вже горить аж шістдесят два гектари лісу.